Яка прекрасна наша планета Земля! Просимо сонця, тепла і добра. Промінчики сонця в долоньки візьмем, нашу прекрасну планету всі разом збережем. Тож давайте, малята, згадаємо, кому сонечко дарує своє тепло і світло. Сонечко потрібне кому? Тваринам. Сонечко потрібне кому? Рослинам. Сонечко потрібне кому? Землі. Сонечко потрібне кому? Комахам. Сонечко потрібне кому? Птахам. Сонечко потрібне кому? Людям. Сонечко, усміхнися і зігрійся промінцями. Весело нам грати, коли сонечко із нами.